дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, у день пам'яті святителя Миколая Чудотворця, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій та вікарій Черкаської єпархії єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній відвідали Черкаський геріатричний пансіонат. Керуючий єпархією звершив молебень святителю Миколаю в домовому Введенському храмі медичної установи перед ковчегом із частиною мощей святого Чудотворця, привезеної в Черкаську єпархію з міста Одеси. Архієрею співслужило духовенство міста Черкаси. Після богослужіння всі співробітники установи та люди похилого віку, які проживають у пансіонаті, були помазані єлеєм з миром, що виділяється від мощей святителя Миколая. Всі приклалися до його мощей і отримали в дар іконки з образом святого, а також солодкі подарунки. Після спільної молитви архієреї та духовенство відвідали палати, в яких перебувають важко хворі жителі пансіонату, принісши їм ковчег із мощами святого Миколая. Усі, хто зараз особливо потребує чудотворної допомоги святого, отримали духовну розраду, а також благословення і слова підтримки від архіпастирів.